В Спліті, близько 9 ранку. Повертаюсь трохи до життя. 13-й день підряд бігаю. Гарно заходить, особливо коли в тебе є велика мета. На 2026 рік ця мета в спортивному плані заключається в тому, щоб подолати 12-годинний забіг з достатнім результатом, щоб отримати майстра спорту України в легкій атлетиці. Що, звичайно ж, непросто. Але чим більше ціль, тим легше в неї попасти. Тож доєднуйтесь до Team404, готуйтесь разом з нами до великих ваших цілей. Наприклад, деякі учні, такі як Анастасія Недогонова зі Львова, вже готуються до 12-годинного забігу. Можливо, він пройде 9 травня в Нідерландах, ще обираємо. Ну і запасний український старт у Вінниці 5 липня. Тож, get on track!